Там під, під скелею є невеличка, та якби невелика пещера. Звідки вона взялася? Відомо, що поверха, по так званій полиці, по уступу скелі, ви звідси не бачите, як відійдете збоку, побачите, що це скеля є. Колись проходила залізниця. У шістдесят якомусь дев'ятому році, коли велика вода була, і величезна вода оцю скелю розмила, і ця залізниця впала у воду, впала в ріку. І з того моменту ріки, е, залізниці немає. І вона якраз провалилася в тому місці, де, де є та печера.
Дослідити дно через часті утоплення на річці Стрий біля села Рибник Хосе Турчик просив аквалангістів двічі.
А в тому місці, де, де власне топляться, там, де про те місце, яке ми говоримо, там скеля не укріплена. І вона продовжує руйнуватися і продовжує падати. І врешті та дорога і стежка, яка є на горі, так само зайде в ріку. Аквалангісти, які були зовсім недавно, говорять, що там просто вздовж тої скелі є гігантська яма. Глибина цієї ями від три з половиною метри і вище.
Староста села Василь Зварич каже, що заборону купатися відпочивальники ігнорують.
Ви прийдіть в неділю, коли тут є сотні людей, чи той знак для кого діє. То там ззаді вас купаються діти. Чи вони звернули увагу, що тут є знак? Є проблема, тут є два потоки води, Стрийська ріка тепла, Рибницька холодна, різкі перепади температури у воді, людина, яка, ну, може не, не підготовлена до того, не... і потім стаються нещасні випадки.
Треба під-, зробити хрест, при-, при-, прибити хрест до, до скелі і написати знизу табличку. Місце вкрай небезпечно. Тут загинула велика кількість людей. Крапка. І, і тоді кожен, хто прийде, буде боятися туди йти.
За словами керівника районного управління рятувальників Романа Худика, це місце не пристосоване для купання.
На початку купального сезону нами проводяться відповідні комісії ТЕБ Та Ен Ес, організовуються такі комісії в межах територіальних громадах, де ми беремо безпосередню участь і наголошуємо е, органам місцевого самоврядування на необхідність дотримання певних заходів в межах територіальних громад щодо безпеки на водних об'єктах. Цього річ було проведено таких п'ять комісій в межах нашого району. На цих комісіях було вирішено, обговорено питання щодо відповідності об'єктів, водних об'єктів до відпочинкового сезону. На сьогодні в нас пристосованих, на жаль, об'єктів для відпочинку в межах району немає.
Нагадаю, першого серпня під час порятунку жінки і двох дітей на цій водоймі загинув сорокатрирічний чоловік. Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.